Сьогодні в Ніжинській гімназії №6 особливий день. День, коли рідна школа не просто згадувала, а вшановувала своїх дітей. Тих, хто більше ніколи не сяде за парту, не усміхнеться в коридорі, не повернеться додому. Але назавжди залишиться тут. Сьогодні на фасаді гімназії відкрили меморіальні дошки п'ятьом випускникам, які віддали найдорожче – своє життя за Україну. Вони виросли серед нас, вчилися з нами, сперечалися за оцінки, сміялися на перервах. У них були мрії, плани на майбутнє, але жорстокий ворог обірвав їхнє життя. Та імена героїв назавжди залишаться у серцях усіх, хто їх знав і пам'ятає. Герої, яких вшанувала сьогодні школа: Ковтун Микола, Редчиц Юрій, Колесник Артем, Полівко Нікіта, Сипливець Олександр.
Я дуже вдячна, що ви всі прийшли вшанувати наших загиблих героїв. Вони віддали своє життя заради нас, заради України. А ми їх ніколи не забудемо і будемо пам'ятати їх вічно.
Ці п'ятеро не просто герої, вони частина цієї школи, частина нашої історії, частина нашого болю і частина нашої гордості. Меморіальні дошки на стіні – це не просто камінь, це мовчазна присутність. Це погляди, які щодня зустрічатимуть нових учнів. Це нагадування, що свобода не дана раз і назавжди, вона виборюється і часом дуже страшною ціною. Учні читали вірші, рідні тримали один одного за руки, а вчителі з тими самими знайомими зморшками болю. Бо кожного з цих хлопців тут знали, пам'ятають і вже ніколи не забудуть. Схиляємо голови, тримаємо серця. Віримо в перемогу, за яку ви заплатили життя. Пам'ятаємо, що за кожним днем миру стоїть чиєсь ім'я. Вічна пам'ять вам, герої!